Богдан Притула. Колонізація. Частина перша. Висадка. Хлопці, по капсулах, ми наближаємось до цілі! Голос капітана Рейна лунав холодно й чітко. Солдати позалазили у кільканадцять десантних капсул і стали очікувати на подальші вказівки капітана. Рейн дістав рацію. Раз, раз, перевірка зв'язку. Слухові пристрої десантників в унісон видали, хоч і спотворені радіоперешкодами, але досить чіткі для розпізнання слова. Наче все було гаразд. Він кілька разів пройшовся вздовж довгих рядів капсул і врешті спинився біля своєї. Оглянувши пильним поглядом пасажирів, Рейн знову дістав рацію і мовив: «Усім десантам відстикувати капсули! Після приземлення вийти на зв'язок!» Закінчивши, він плеснув пілота по плечу і жестом вказав на помаранчеву кольорову сферу, що повільно наближалася до спостерігачів. Планета зусібіч була всіяна статичними уламками астероїдів, що унеможливлювало посадку габаритного крейсера. Тож командування земного флоту ухвалило рішення відіслати кілька десантних груп на її поверхню задля розвідки й подальшої колонізації планети. Капітана Рейна, знаного десантника й досвідченого зореплавця, недарма призначили командувати місією. Його гострий розум, дисципліна і вміння приймати ключові рішення не раз приносили значні перемоги флотилії. Але на цей раз Рейна випробовували. За минулі кілька років результативність тактики капітана знизилась, що і підставило під сумніви боєздатність і корисність бувалого десантника. Місія на Сахумінекті Х-33 була для Рейна особистою, не просто колонізація планети, а останній бій за збереження честі й довіри. Він не хотів йти у відставку. У ньому вирувала кров молодого солдата, хоча обличчя, прошите нитками шрамів, сива щетина і погляд старого сокола видавав його поважний вік. Висадка здавалась легкою прогулянкою, зважаючи на те, що населяли планету племена примітивних гуманоїдів. То що ж тоді зацікавило землян у такій непримітній системі?
А те, що верхні шари літосфери та хімічним складом на 90% складалися з алмазів. Ціла космічна сфера необроблених дорогоцінних каменів опинилася під носом у людей. Земний уряд планував перетворити Сахумінекті Х-33 на гігантську шахту, ресурсів якої вистачило б на сотні років безтурботного життя ювелірів і тисячі тонн броньованих діамантових пластин. Доля планети була очевидною й трагічною. Тотальне знищення дорогоцінної земної кори, що перетворить придатним для життя світ у смертоносний сірий камінь, без флори, фауни і будь-яких ознак життя. На мешканців Сахумінекті Х-33 чекала депортація у інші галактики, де вони стануть або дешевою робочою силою, або жебраками, або потраплять у рабство до місцевих наркоторговців. Типовий випадок людської колонізації – знайти, оволодіти, розграбувати, знищити. Та капітана Рейна більше хвилювала власна доля, аніж майбутнє задрипаної планети аборигенів. Він сидів, нервово поглядаючи у лобовий ілюмінатор. За ним виднілася непривітна помаранчева поверхня, що невпинно наближалася, нависаючи тінню невизначеності над душею капітана. Щось гнітило його, якесь дивне передчуття. Ні, навіть не страх. Рейн боявся провалу. Куди ж поділася холоднокровна впевненість, що колись рятувала тисячі життів і наводила страх на флотилії супротивників? Загубилася у молодості? Досвід війни вплинув на Джексона Льюїса Рейна не так, як на інших. І з віком він втрачав свої здібності командира, робився неуважним і запальним, що досить дивно для бувалого десантника, який бачив жахливі речі і робив іще жахливіші. Ті ж тепер генерали Сміт, Гопкінс у юності підпорядковувались Рейну, та з часом вже сам капітан віддавав перед ними честь. Дослужитися він зміг лише до капітана крейсерної групи десанту, хоча й був майстром своєї справи. Тепер же, може, востаннє Рейн вів своїх людей у бій.
Капсули наближались до точки висадки. Промайнувши пояси астероїдів, вони увійшли в атмосферу і стали знижуватись, долаючи тертя місцевого повітря. Планета була цілком придатна для людей. Достатній уміст кисню, наявність джерел води, сприятливий клімат скидалося на те, що десантники летять на курорт. Було спекотно й сухо. Капітан Рейн, вибравшись із благополучно посадженого десантного корабля, розглядав не надто привітний ландшафт. Нарешті він дістав рацію й промовив: "Звіт по приземленню". Йому у відповідь один за одним чулися енергійні голоси. "Номер 12 на місці! Номер 43, приземлення було вдалим! Номер 28 тут!" Усі загони дісталися поверхні без зайвих клопотів. Тож можна було перейти до основної цілі місії. Рейн вказав точку збору на загальнодоступній голограмній карті і віддав наказ вирушати. Попри це, деякі новобранці з цікавості почали розгрібати помаранчевий пил, що вкривав поверхню планети, а саме у пошуках алмазів, але їх швидко привели до тями ударами прикладів по спинах. Хоча планета за всіма показниками здавалася райським куточком, пагорбистий рельєф значно ускладнював пересування. На шляху десантників височили помаранчеві велетенські гори, чиї підніжжя були всіяні гострими кам'янистими скелями. Рейн разом із десятком солдатів повільно, але впевнено пробирався крізь ущелини. Вилазили на брили, торували шлях гірськими хребтами, усіяними помаранчевим пилом. Подекуди їм траплялися оази й озера з чарівною екзотичною флорою. Вода здавалася благословенням після сухих покручів, а синюватий рослинний килим під ногами так і вабив м'якістю й свіжістю. Отака-то контрастна була Сахумінекта Х-33, гірське пекло, всіяне острівцями раю. Під час одного з привалів капітан, спершись спиною на чудернацьке дерево, вдивлявся вдалечінь, де під обрієм червоніли троє силуетів пагорбів. На планеті вечоріло, а до місця зустрічі йти було далеко. Кляті гори не давали можливості приземлитися ближче. Тож Рейн всерйоз задумався про ночівлю. Він якраз обмірковував можливість встановлення табору, як враз йому здалося, що пагорб вдалині зрушив з місця.
Капітан здивовано скривився і потер очі. Тьху, може, здалося? Старий я вже. Від перевтоми дах вже їде. Так собі подумав і вже хотів підвестися, коли знову глянув у бік пагорбів. Їх було уже двоє. Рейн роздратовано сплюнув і струснув головою. Не дивно, що мене турнути з армії хочуть. Я з глузду, схоже, схожу. Але це не завадить мені виконати місію. Ха-ха, не дочекаєтеся. Він енергійно підвівся і гукнув десантникам. Гей, хлопці, чого порозвалювались? Ану гайда в дорогу! Ті заметушилися і вже за кілька хвилин із десяток постатей простували поміж непривітними вершинами, огорнені вечірнім сяйвом місцевої зірки. Частина друга. Контакт. На горизонті нечіткою тінню проглядалося селище аборигенів. Зусібіч воно було оточене пагорбами, що здавалось дивним, оскільки промені світла натикалися на круті схили і ніяк не могли потрапити всередину кратера. Наблизившись трохи до поселення, Рейн переконався у тому, що воно і справді відрізане від світла, і мешканцям доводиться жити у постійних сутінках. Як же вони господарюють, чорт забирай! У такій темряві жодна рослина плодів не дасть. Капітан був дійсно вражений і навіть трішки роздратований. Не те, що плодів, самі рослини навіть прорости не зможуть. Здається, що зараз ніч. Один із десантників задер голову догори, але так і не зміг побачити небесне світило. Натомість височезні схили пагорбів нависли над поселенням, наче прадавні сторожі. За кілька годин солдати підійшли до входу в чудернацьке лігвище аборигенів. Їм назустріч виступила делегація на чолі з чи то шаманом, чи то з вождем. Ці гуманоїдні істоти із великими коричневими горбами на спинах повільно і вкрай незграбно рухалися у напрямку прибульців. Їхній ватажок вирізнявся дещо вищим зростом і, як не дивно, хоч якимось одягом. Взагалі мешканці Сахумінекти Х-33 лише обрисами тіла нагадували людей. Окрім вже названого горба, вони мали короткі й товсті ноги, укриті панцирними пластинами. Їхні тіла мали темно-коричневе забарвлення, а пальці на руках скидались на оболонки мідій. Одягу вони не носили, натомість використовували зв'язані між собою шматки алмазної породи.
які видовбували з поверхні планети, і причіпляли як стегнові пов'язки. Лише їхній ватажок мав на собі якусь білу, схожу на подерте плаття, шматину. Наблизившись, сахумінекці шанобливо вклонилися десантникам, склавши руки на грудях, що неабияк здивувало Рейна. Більше того, гуманоїд із білою шматиною заговорив до капітана. Вітаємо у нашому скромному світі, відважні шукачі пригод. Боги древніх жуків давно пророкували ваш прихід. Його голос був м'яким і привітним. Рейна аж струсонуло від несподіванки, та й не тільки його одного, увесь загін не очікував почути рідну мову на богом забутій планеті. Тубілець продовжив. Вони сказали, що пагорби ніколи не будуть голодними після приходу дітей голубої планети. Тож ми вітаємо вас у нашій скромній оселі. Закінчивши, він поклонився і зробив крок назад. Дякуємо, звісно. Але звідки ви знаєте нашу мову? Рейн досі не міг оговтатись. Оу, це просто. Тубілець розплився в посмішці. Цієї мови нас навчила велика посудина, що спустилась з небес тисячі років тому. З її залізного нутра вирвалася блакитна гадюка із безліччю символів. А далі, як переказують предки, пролунав голос і став навчати. Нічого не розумію. Ми покажемо вам її. Ходіть за нами, ви наші шановні гості. Тубілець вказав рукою на поселення. Капітан, врешті зібравшись з думками, глянув на своїх підопічних і крикнув. Ходімо, хлопці, схоже, нам тут справді раді. Солдати повеселішали й рушили за аборигенами до чудернацької брами, за якою починалося сутінкове поселення. Частина третя. Ритуал. Це було таке собі село із кількома десятками чудернацьких, викладених із алмазної породи, примітивних будиночків, навколо яких юрмилися зацікавлені появою гостей сахумінекці. Ще біля брами десантники помітили величеньку куполоподібну споруду в центрі поселення. Тож капітан Рейн, керуючись природньою цікавістю, запитав у інсектума, саме так звали гуманоїда в білій шматі, про цю величну й невідому землянам будівлю.
Чуєш, а що то за купол такий? Ви про храм створення? О, це місце нашої присяги, що ми її склали понад мільйон років тому. Там віддається шана цим пагорбам. Він звів руки догори і показав на природні стіни кратера. Ми дякуємо їм за захист, їжу і існування. От воно що. Рейну стало зрозуміло, що він має справу з дуже релігійним і прибацаним народом, що значно полегшувало спосіб маніпуляцій і впливу на аборигенів. Та на це зараз не було часу. Капітан поспішав на місце зустрічі груп десанту, щоб, об'єднавшись з іншими загонами, розпочати організовану колонізацію Сахумінекти Х-33. Зрештою, якщо шлях його загону й пролягав через поселення місцевої раси, то було б чудово втертися тубільцям у довіру відразу, а потім повернутися і без бою взяти під контроль місцевість. Група людей і тубільців рухалася вуличками селища. У сутінках будиночки скидались на жуків, що зачаїлися в темряві й чекають на наближення жертв. А чому ви живете в такому мороці? Як їжу вирощуєте? Як взагалі існуєте? Нарешті Рейн зміг поставити запитання, яке мучило його ще за кілька миль від поселення. Усе просто. Нам не потрібне світло. Усе необхідне нам дають пагорби. Інсектум дивно всміхнувся. Що значить дають пагорби? Капітана роздратувала посмішка гуманоїда, тому ці слова пролунали у досить роздратованому тоні. Ми просимо, а вони дають. Тільки іноді вони самі стають голодними, і тоді ми годуємо їх своєю енергією. Нічого не розумію, тут ти йо. Рейн нервово сплюнув. Скоро зрозумієте. Ми все вам покажемо, дорогі гості. Інсектум знову посміхнувся і вказав людям на куполоподібну споруду. Ходіть за мною, скоро має початися обряд годування. Храм створення являв собою велику будівлю, оздоблену чистим сліпучим діамантами зсередини і вкриту неочищеною породою ззовні. Інсектум сказав, що це символізує віру сахумінекців у перевагу духовної краси над тілесною. А ще він зауважив, що усі дорогоцінні камені у храмі оброблені вручну і викладені найвидатнішими ювелірними майстрами їхньої історії.
Хоча його оповідь здавалась цікавою, пізнавальною і таке інше, але Рейну був дорожчий час. Показуй нам свій обряд, і ми рушимо далі. У нас є важливіші справи, аніж годування бездушних пагорбів. Немає потреби злитися. Ритуал вже починається. Інсектум звів руки догори і крикнув: О, древні пагорби, що несуть життя, прийміть посланців голубої планети до своїх нутрощів, щоб вічно були ви ситі й задоволені. Хай виконається пророцтво. Вмить із-під землі із гуркотом, що можна порівняти із шумом термоядерного реактора, здійнявся величезний горб. Десантники заціпеніли й дивилися, як зі схилів пагорба із гучним чавканням висунулись гігантські зубаті щупальця і стали загрозливо здійматися над головами солдатів. Бери їх, о великий пагорбе, бери і будь ситий! Інсектум тицьнув своєю потворною рукою на Рейновий загін. В його очах заграли шаленство й лють. Вогонь по цій тварюці! Не стійте, бовдуре, вогонь! Капітан нарешті оговтався і, скинувши лазерну гвинтівку з плеча, навмання вистрілив у бік істоти. Лазер влучив у гуманоїда, що все ще вигукував різні молитви до страхітливого пагорба. Його тіло безшумно впало на запилену долівку храму. І в ту ж мить щупальце монстра впилося в нього і поволокло у бездонну невідомість. Стріляйте, бовдури! Цільтесь у основи щупалець! Рейн остаточно оволодів ситуацією. Сотні лазерних залпів влітали у алмазну оболонку монстра, не завдаючи йому ніякої шкоди. Вже за мить пагорб схопив одного із десантників і поволік до себе. Як же кричав бідолаха! Кілька секунд, і крик стих десь глибоко всередині потвори. Відстрілюйте щупальця! Кілька влучних пострілів Рейна відітнули дюжину драглистих кінцівок. Пробирайтесь до виходу! Готуйте вибухівку! Ми підірвемо місце ззовні! Десантники по черзі покидали будівлю, прикриваючи одне одного. Відстрелені щупальця летіли на землю і з бридким чвакотінням бились у короткочасних спазмах. Чудовисько стогнало, гуло, видавало нелюдські звуки болю.
Воно встигло схопити ще двох, перш ніж уся група опинилась поза храмом. Вибухівку! Мінуємо будівлю! Підрив за 2 хвилини! Капітан віддав наказ і разом з іншими став закладати заряди на стіні проклятої будівлі. Зусібіч на них сунули сахумінекці, налаштовані точно не на добродушну бесіду за чашкою чаю. Тож доводилося паралельно відстрілюватись від доброзичливих господарів. І от заряди закладено, 10 секунд до детонації. Увімкнути реактивні ранці! Вшиваємось звідси! Десантники злетіли в повітря, а за кілька миттєвостей почувся неймовірної гучності вибух і ще голосніше завивання конаючої потвори. Частина четверта. Жуки. Ох, хлопці, схоже, цій тварюці гаплик. От паскудні гівножуї, хотіли згодувати нас. Рей не на жарт розпалився. Слова й прокльони лилися з рота капітана брудним потоком, змиваючи гіркий присмак несподіваного удару. Я навіть на примітивній місії обісрався. Прощавай, службо. Десантники все ще лишались у повітрі, слухаючи сердечні зізнання й лайку Рейна, коли помітили, що пагорби, які оточували поселення, почали рухатися. Вони двигтіли, струшуючи тисячолітній помаранчевий пил і оголюючи свою діамантову броню. 10 могутніх жуків-монстрів розгортали крила і здіймалися у височінь. Матір Божа, що за срань? Тільки й встиг прокричати котрийсь із десантників, як його ноги навічно відділились від тулуба і зникли у потворній пащеці інопланетного чудовиська. Відкрити вогонь! Відчайдушно заволав Рейн і сам пустив кілька лазерних черг по одному з жуків. Все було марно. Діамантова оболонка тварюк робила їх незнищенними. Паніка холодним лезом пронизала плоть солдатів. Їм було вже не до веселощів. Жуки розривали їхні бідолашні тіла, не жалкуючи броньовані костюми. Десантники намагалися тікати, але всюди на них чекала доля смачного обіду для позаземних комах-переростків. Капітану Рейну лишалося доступною лише одна опція – зв'язатися із командуванням крейсера і викликати планетарне бомбардування. Як результат, загинуть всі у зоні ураження, але лишатиметься надія врятувати другу частину десанту.
Можливо, вони досягли точки висадки і чекають на Рейна у підступному невіданні про те пекло, що відбувалося над невеликим поселенням аборигенів. Капітан дістав рацію і тремтячою рукою натис кнопку для зв'язку з крейсером. Командування крейсера. Говорить капітан Рейн. Викликаю бомбардування на свої координати. Повторюю, викликаю бомбардування. Капітане Рейн, що у вас в біса відбувається? Нащо бомбардувати напівпервісну за розвитком населення планету? Ви з глузду з'їхали? Робіть, що я кажу! Жуки! Вони величезні і їх багато. Нас розривають на шмаття. Прошу, розпочніть бомбардування. Врятуйте другу групу десантників. Господи, що відбувається? Капітан крейсера аж спітнів за пультом керування. Робіть і надішліть шаттл для евакуації на координати точки збору. Хлопці мають вижити. Добре, виконую, сер. За кілька хвилин сотні важких планетарних бомб одна за одною стали входити в атмосферу і знищувати кожен клаптик землі у зоні капітана Рейна. Старий десантник бачив, як металеві бочки смерті приземляються просто на панцир жуків, перетворюючи їх на суміш алмазів і смердючих нутрощів. Він посміхнувся, а вже за мить і його тіло перетворилось на криваве місиво, прикрашене пилом необроблених діамантів.